Привіт! Я Маша. Я дуже рада, що ти мене дивишся зараз. Це перший такий експериментальний влог. Трохи розповім про себе, чим я займаюсь та що планую знімати далі. Тож, давайте знайомитись. Я блогер в інстаграмі, маю свій хендмейд магазин, де продаю в'язані речі. В'яжу я їх сама. Починала з сумок, зараз вже перейшла на зиму до теплих речей. Думала, що ніколи до цього не дійде і що я не буду в'язати речі, бо це складно, затратно, дорого. І взагалі я не знала, як їх робити. Було дуже страшно, але ну, наче Всесвіт мені дав знак, і довелося спробувати, і мені сподобалось, тож зараз я активно в'яжу речі. До всього я молода мама, маю донечку, якій майже 2 роки. Це поєднувати все досить складно, але я намагаюсь, бо робота дуже відволікає мене, не дає засмучуватись. Хоча іноді таке буває, але вона допомагає мені нам витягти себе з тих станів. Тож сьогодні хочу розповісти на початку про свої плани на, я не знаю, може на тиждень, на два, свої в'язальні плани, що буду поступово показувати, як створюються речі. Якщо це буде цікаво, саме туторіали якісь або майстер-класи, то буду знімати їх також. Тож пишіть в коментарях, що цікаво, що сподобається. Будемо далі продовжувати спілкування. Тож сьогодні хочу розповісти про мої майбутні плани на найближчий час. Зараз я в'яжу загалом кардигани з товстої пряжі, десь 12 спицями, тобто це дуже швидка робота, займає, ну, якщо відволікатись на домашні справи, то це займає десь 2 дні зв'язати кардиган. Потім його ще треба обробити, все завершити, тобто десь тиждень уходить на створення одного кардигану.
Тож, наступний буде ось такого кольору крутого. Дуже вже чекаю, коли почну, бо мені дуже цікаво, я хочу спробувати трошки нову модель, тож буду показувати, як вона створюється. Ще один кардиган, що я собі запланувала, він буде білого кольору. Такий, ця ниточка, вона дуже приємна, в ній 60% акрилу та 40% шерсті, наче я правильно все запам'ятала. Але я дуже хвилювалась, що якщо у нитки є акрил, то це не дуже добре. Ну, бо таке є, у мене така думка є, і я нічого з тим не могла робити. Дуже хвилювалась, але коли я її отримала, ця ниточка дуже м'яка, але вона дуже тепла. Тобто, коли в'яжеш і у тебе кардиган <laughs> лягає на коліна, це взагалі не можна витримати, це дуже тепло, дуже, дуже м'який він виходить. І мені дуже подобається. І дуже швидко в'язати, бо довго в'язати я не дуже люблю. До речі, я можу показати, як вона виглядає в готовому вигляді. Я, можливо, десь, якщо я дізнаюсь, як я поставлю тут, як він виглядає на людині. А зараз покажу, у мене тут є вже готовий, але він ще досихає. Ось такого крутого кольору. Бачите, яка ниточка? Воно таке м'якеньке, але ну, вона досить товста. Ось такі кардиганчики, у них такі рукава. Ну, взагалі, мені дуже сподобався. Розробляла я його сама, у мене була картинка, за які я повинна була, і розміри. Я робила ці кардигани, я роблю на замовлення для одного бренду. Тобто я їх не продаю особисто, я їх на замовлення роблю. У мене купує сам бренд. Ось. Вони мені надіслали фото, надіслали розміри і вже розробляла я його сама. Сама розробка десь речі, майже будь-якої, займає десь тиждень або 2 тижні. Бо я перев'язувала дуже багато раз і рукава, і резинку, і об'єм. Ну, взагалі, поки підбереш правильний розмір, правильні пропорції. Ну, я вже ну, ледь не здалась, але мені було цікаво завершити. І, ну, це було дуже довго. Чоловік сварився на мене, що як мені це не набридло, але все вийшло дуже круто, всім сподобалось. Це вже п'ятий кардиган такого типу, тобто вони всі продаються і людям подобається, тож будемо працювати далі. Ці два будуть трохи іншого фасону, ніж той, що я показала. Але, ну, загалом кардигани, вони такі, як на мене, майже однакові, але в'язка буде трошки інша. Що далі? Ще у мене є теж для бренду зроблений светр. Він вже готовий, він вже висохший, але я його здаю саме завтра, тож я встигла вам його показати. Тут значно більше, не значно, але більше шерсті. Я не згадаю зараз, у мене немає з собою пряжі, я не згадаю, скільки саме, але він дуже теплий. І ще він трохи колючіший, ніж кардиган, бо пряжа трошки інша. Тут більше шерсті, а шерсть завжди така трохи колюча вона. Але то теж дуже крутий. Коли в мене будуть фото, я ще не знаю, але в інстаграмі точно викладу, тож підписуйтесь обов'язково. Так, ще у мене є дві речі. Це ще тільки початок, бо, якщо ви знаєте, то для того, щоб почати робити річ, треба зробити такі зразочки, щоб зрозуміти, скільки піде пряжі, скільки треба набрати петельок, мабуть, це так правильно казати. Скільки треба всього набрати, тож я роблю такі зразочки, з яких я потім їх намочую, вони висихають, і я потім вже роблю заміри, що мені як треба робити. З цього у мене буде такий біленький аксесуар для волосся, для голови. Він як капюшон, але ось тут зав'язочки зав'язуються. Виглядає він дуже, як на мене, мені дуже сподобалося, я в'язала такий сірий. Я обов'язково його покажу, бо це трохи незвична річ, але вона дуже круто виглядає на людині. Для нього я замовила таку от пряжу. Тут 65% мериносової шерсті. Бавовни, просто вовни. Це теж буде дуже тепло, я буду в'язати в дві ниточки. Тож я, мабуть, сьогодні розпочну. А з чорного буде жилет.
Просто однотонний. Можливо, це буде трохи оверсайз, тобто не буду обліпляти, щоб його можна було вдіти ще поверх якоїсь сорочки. Тут теж, зараз я скажу його склад, коли знайду. 49% шерсті. Тобто це 50% шерсті, це дуже тепла ниточка, дуже тепла. Я от купую зараз ось такі от прям упаковки, бо ще не знаю, скільки піде, я думаю, піде моточка 3, а далі, не знаю, з цієї ниточки буде круто зв'язати або шапочку, або залишити на наступний жилет, наприклад, вже інший. Наче по планах це все. Ще у мене є декілька таких ідей зробити, зв'язати, спробувати зв'язати носки, носки, носки. Загалом носки, ну ви зрозуміли. І я ще ніколи цього не робила, купила собі пряжу, підготувала все, що треба, але розпочати ще ніяк не розпочну. Бо в'яжу інше, а на то треба час, щоб я подивилась туторіали, спробувала, як мені легше, як краще, бо є різні техніки. Тож відклала це на трохи пізніше. І останнє, що у мене ще є в планах балаклава та светр для себе. Але це взагалі, як на мене, unreal щось зробити для себе. Бо багато всього, я не знаю, як встигнути собі щось зробити, запланувати це в якийсь графік. Бо взагалі я не знаю, як запланувати собі графік. У мене тут є мій кот. Ось, відволік мене. Тож я не знаю, як запланувати собі той графік. Але щось буду пробувати, буду все поступово знімати. Майстер-класи зараз, не думаю, що дуже реально, бо часу на це я, мабуть, не знаю, бо це треба сидіти під лампою, в'язати, щоб було все видно. Буду зараз просто поступово показувати, як все продвигається, просувається, і розповідати вам. Тож буду вдячна за ваші коментарі, лайки, що сподобалось, чим поділитись ще, можливо, щось вас цікавить. До зустрічі!